Черговий тур у міській вишці прогнозовано загострив боротьбу в усіх частинах турнірної таблиці. Перших очкових втрат зазнав Вінницький Блік. Спромоглися на декілька пунктів скоротити відставання у рахунку до лідера гравці вапнярського «Сатурну». У двох протистояннях із Вінницею молодіжною Мартинюк із партнерами святкували перемоги. Тепер вони вийшли на другу сходинку рейтингу.
Це вже друге коло. Вже на помилку немає у нас, як би сказати, варіантів, тому що потрібно всі ігри вигравати, щоб здобути перше місце в таблиці.
З огляду на те, що Блік сьогодні втратив очки, це, в принципі, на руку його найближчим переслідувачам.
Ну, це на руку, але ми на всі ігри налаштовуємось, тому для нас якби не важливо, нам потрібно наші ігри виграти, а не дивитися, як там грають суперники. Тому можна потім буде дивитися на якесь майбутнє світле.
Наше завдання перемагати у кожній грі, завдання завжди досягати найвищих цілей і задача бути у підсумку в трійці. Ніхто її не знімав, і ми будемо боротися в кожному матчі, щоб цього досягти.
Тим часом у вінницьких відкритих змаганнях встановлено поточний рекорд результативності. Його авторство на рахунку Плейтики та Вінницького державного педагогічного університету. Останні ледь назбирали основу до матчу. Зрештою, це і вилилося у 15 пропущених і 5 забитих ними м'ячів. Плейтика, у свою чергу, здобуває першу перемогу в поточному сезоні.
Я насправді думаю, що позитивний рахунок на нашу користь в сьогоднішньому матчі пояснюється тим, що суперник підійшов взагалі не в оптимальному складі. Немає, я, на жаль, не знаю імені їхнього останнього захисника. Ну, він в минулій зустрічі вніс 80% всю гру команди. А так, беручи до уваги сьогоднішній состав, ми пограли просто в своє задоволення. Дали також це зробити супернику. Основна задача стояла в тому, щоб нікого, ну, не пошкодити нікому кінцівки і в оптимальному составі вийти на слідуючу ігру з Бліком.
А ось лідер першості Вінницька арена продовжує марафон безочкових втрат. Чергову перемогу підопічні Жака здобули в матчі із Фемідою. Окрім турнірних завдань, в стані лідера говорять також про вдосконалення колективу на значно довшому відрізку часу.
Шагом за шагом мы хотим от игры к игре прибавлять. Вот, и задача у нас как можно лучше выступить в этом турнире и занять как можно высшие места.
Вот и актуальна ли для вас тема селекции? Находитесь ли вы в поисках исполнителей? Или, в принципе, вы будете развивать уже команду собранную?
Ну, по поводу селекции, наверное, все-таки это больше к руководству. А вот, естественно, все эти моменты согласовываются, и люди будут добавляться. По ходу развития команды люди будут добавляться в команду нашу.
З кожною грою в нас все краще і краще виходить в нашому новому складі. Єдина зараз проблема, що збирається мало людей. Все ж таки від нового року не всі ще відійшли. У нас 7 чоловік було, а у нашого суперника 14. Майже три четвірки. Тому було дуже важко нам грати, але я думаю, результат для нас задовільний наразі.
Центральним матчем туру ознаменувався минулий футзальний уікенд і в третій лізі. В групі А між собою схрестили шпаги «Інтерплюс» та «Кіпіш». Перший хоч і пропустили вже на 10-й секунді, однак за рахунок більш вдалого контролю м'яча довели зустріч до перемоги на свою користь, продовжуючи уникати залікових втрат.
Команду суперника теж хочу подякувати їм за хорошу змістовну гру. Вони достойно йдуть на другому місці в нашій групі. От, і думаю, що ми з ними будемо боротися в фінальній полі.
Ну, чого не вистачило супернику сьогодні, по-вашому?
Супернику, не знаю, не вистачило того, що ми були трохи сильніші. Вони грали пас хорошо, і атакували, і контратакували, але ми трошки оказалися сильніші. Я думаю, за того ми перемогли сьогодні.
Це був доволі цікавий принциповий поєдинок двох лідерів. Виграв сьогодні Інтерплюс 3-1, значить, вони були сильніші, але, можливо, нам не вистачило трохи фарту, тому що моментів було предостатньо сьогодні. Не реалізували свої можливості. Ну і плюс не зібралися з тим основним складом, який мав сьогодні у нас бути.
Якщо лідери сконцентрувалися на виконанні більш стратегічних завдань, то дебютанти футзальних перегонів поки що сповна насолоджуються баталіями. Серед таких вінницький БМП. Залізничники 6-4 переграли «Бонус» з Дашківців і сподіваються на покращення результату.
Мы дебютанты этого турнира, играем как бы впервые, учимся, закаляем характер. И нравится, пришли наши первые победы, были поражения, так сказать. Ну ничего, будем играть. Хорошо, что есть такие турниры проводятся. Будем стараться расти, учиться и, так сказать, всего по чуть-чуть со временем, так сказать.
Впродовж 4 днів Вінниця перебуватиме у статусі футзальної юнацької столиці України. 24 січня на базі спортивного комплексу «Вінниця» стартував Кубок держави серед юнаків 2004-2005 років народження. Ім'я переможця між собою визначать півтора десятка кращих профільних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Серед них Чорноморський Іллічівець, Івано-Франківський Ураган, господарі змагань та запоріжани. Фінал запланований на п'ятницю 27 січня на 14 годину.
Ми раді тому, що такі змагання доручаються провести саме нашому регіону, саме в Вінниці вони проходять. Я вітаю усіх людей, які приїхали у Вінницю, в наше прекрасне місто. Бажаю учасникам змагань, щоб вони показали усю свою майстерність і у змаганнях, звичайно, переміг найсильніший.
Ну, мы знакомы больше с командами, которые ближе к нам, такие как Ильичевск. И нам интересно играть как раз с командами, которые представляют другие регионы Украины.
Вот. Ну, знаете ли вы Винницу и по силам ли вам, допустим, попасть в призы, да, на этом соревновании?
Ну, Винницу знаем, мы сюда приезжали 95-м годом рождения играть. Хороший турнир, тоже был чемпионат Украины. А по четвертому, пятому будем надеяться, что попадем в призеры. В прошлом году мы стали чемпионами Одесской области по этому возрасту.